Певні категорії військовозобов'язаних втратять цей статус права на відстрочку. Про які саме категорії йде мова? Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам.
Якщо так коротко і основні, це догляд за не лінією перш, не першою лінією спорідненості, так, як у нас були догляди, хресна хресний, тітко-дядько, поширене було явище, такі особи, як нема потреби в догляді, втратять цей догляд. Студенти, оскільки їх є валова частина студентів, які навчаються на другій, третій, а то й подеколи п'ятій освіті та непослідовній освіті. У них є можливість, згідно прикінцевих положень, закінчити поточний навчальний рік. Все залежить від того, у кого коли цей навчальний рік почався. Також є досі розбіжності щодо інвалідності дружин, також щодо інвалідності батьків, оскільки у законопроекті є прив'язка щодо потреби стороннього догляду. А варто не забувати, що у нас другі групи інвалідності взагалі не потребують постійного стороннього догляду, тому що це здебільшого робоча група.
Угу.
Тобто оці категорії людей – це з найосновніших, і так як я для себе розглядала статистику, це найбільш обширні підстави, які люди використовували для е, отримання права на відстрочку.